Давай подивимось, що у тебе за ворог, чи є взагалі у тебе ворог. І якщо є, наскільки він небезпечний, чи можеш ти об нього обпектись? Хоча я не думаю, що це реально. Але глянемо. Так, шестірка мечів і король жезлів, мужик якийсь. Тут карти чітко показують, що це твій колишній чоловік, або, можливо, колишня людина, з якою ти довгий час, як то кажуть, мутила відносини, жила, спала в одному ліжку, їла з однієї тарілки. Одним словом, колись десь ти йому сказала «прощай, Вася, прощай», і він собі пішов, але він став твоїм ворогом. Можливо, якщо це твій колишній чоловік, щось ти йому там не віддала, чи на щось він там хоче, можливо, він хоче взагалі від тебе все забрати. Одним словом, зараз по другій карті, а друга карта в нас четвірка мечів, він знаходиться на паузі, він збирається з силами, він обдумує, придумує, яким чином, що зробити так, щоб ти все-таки була наказана, бо ти дуже погана, по його версії. Так, а ну давай глянемо все-таки, хто це. Отшельник, да. Це та людина, якій ти колись сказала «Цьом-цьом, папа». Одним словом, готуйся, він буде боротися далі, далі з тобою. Він зараз готується і збирається силами для того, щоб далі тобі мститись.